Шалом, це Славко. Ну, що можна сказати за спробу наступу Збройних сил України на Курщині? Бачите, оце охватывающее движение на Махновку. Воно таки вказує, що метою є затримати, забезпечити Суджу, оборону Суджі, якщо говорити оптимістично, а говорити песимістично, затримати її падіння в перспективі якихось політичних рішень, щоб не дати Путінові черговий козир. І, на жаль, в тому мають рацію російські пропагандони, кажуть, що за кожен кілометр Курщини квадратний наше командування хоче заплатити 10 квадратними кілометрами Донецької області. Ну, війна — це таке, знаєте, мистецтво можливого: як можуть, так і оперують. Тут ми нічого не зробимо. Маємо тільки зберігати тверезість. Ну і ситуація у нас з вами як у приговоренных. Мені це подобається, перед исполнением. Там в карти грали. А тут ми говоримо, про що можуть говорити люди, коли три бомбардувальники Ту-95 перезаряджені ракетами. Ясно, що про культуру. І мені подобаються наші комсомольці. Ви бачите, травма Савка не відпускає. Мене не відпускає травма Савка, правда. Тільки ви не знаєте, шановний Денисе Коц, я почитав ваші коменти. Що я можу сказати? От розумієте, в совку не було чого прочитати, не було як дізнатися ні за чого. І ви будуєте, ви нічого, крім радянського суспільства, ви, комсомольці, не збудуєте, не важить. Розумієте, символом вашої культури, вашої доби є вишитий ватник. От щоб я міг замовити його, як. А хто там малює? Штучний розум якийсь малює в інтернеті. Я б з задоволенням би замовив вишитий ватник і вишиті портянки, онучі. Оце є символами вашого того, що ви називаєте українським відродженням. Будемо досліджувати, популяризувати своє. От розумієте, мені ваше своє не заважає. Якщо я сміюся з ваших недолугих спроб, з ваших недолугих пам'ятників пізнання, ну ясно, та скажу, що навіть вірменські пам'ятники виглядають більш цікавими з точки зору ненависті до грецької традиції, аніж ваш. Ну я ж їх не обсикаю, я ж їх не руйную, розумієте? Мене дратує, але я це терплю. Ви терпіти не можете нічого, розумієте? Ви не можете визнати власну слабкість. Вам обов'язково треба, щоб от між вами і трипільцями нікого не було. Щоб тут не було культури. Дивіться, Латинська Америка, як вони воювали з іспанцями? Куди вам проти москвинів?
А іспанські фортеці не поруйнували, іспанські палаці не поруйнували. Чому? Тому що не совок, розумієте, я вам оповідав цей приклад, що можна викручувати кості було японцям, американським полоненим, але гроші в філіппінському банку в них забрати не могли. Потому что как это можно? Можно пытать человека, даже печенку выесть можно. Но забрать его деньги в банке, тільки в совка була какая-то смертная казнь, конфискация имущества, ну, щоб вещи можна було поділити. Так і ви, зрозумійте, ви будуєте той самий совок, як би ви його патріотично не називали, як би ви його не розкрашували, та сама убога картинка. Єдине, що рятує, чому я спокійний за майбутнє покоління, на відміну від себе, який зростав в совку. І навіть Квентіна Дорварда мусив читати українською мовою, я жартую. На щастя, була українська мова, і можна було купити книжки нею класиків. Так я і пристрастився. А справа в чому? В тому, що сучасна молодь, на щастя, все це не дивиться. Є якісь от професійно. Чому в Одесі це робиться? Тому що і бусифікація – це антиукраїнська влада. Вона знає, як нищити Україну. Як завіщав Скоропадський, дать свободу солдатському комітету. Всю оцю українську дурню антиукраїнська влада в Одесі втілює. Чому? Їй потрібно дратувати населення, їй потрібно готувати реванш. Розумієте, за дві каденції в Україні буде знову проросійська влада, і вони все це відновлять. І вас за одним поруйнують, я скажу. І от говорити зі мною тональністю комсомольця, поучающего, правильно, ну це ж все вже було, в принципі, у Багрицкого. Нам не столковаться, мы другой род, мне сегодня 20, вам 30-й год. Ну, флаг вам в руки, я скажу, запретите еще и Багрицкому, потому что он там действительно не был прогайдамацким. Ну да, одесскому еврею сложно быть прогайдамацким писателем, в смысле не гайдамака 18-го, раньше шли мы в запорожцы, а теперь в бандиты. А от в сенсі гайдамацької дивізії, ну що я вам можу сказати? Ви не шануєте історію, культуру. Історія, культура теж вас не вшанують. От, аки обри, згинете, аки обри. Були тут такі вже. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Я хочу сказать, Славко, таких людей очень мало, единицы, поэтому больше не трать на них время.
Ну, Ася, Ася, мав клоп да вонюч. Я сьогодні зніс чотирьох російських портянок і чотирьох вишиватників.
Ну да.
У мене нерви не железні, розумієте? Мені ще треба, як це робити? Бачите, скаутський ножик заканчивать, між іншим. Дуже хороша імітація скаутський, а вот же он же нож в норвежском стиле советский. Бачите, яка милая вещь. Бай, прикривай це все.